Привіт!
Привіт.
Хто?
Сем.
Сем. Як ти думаєш, з ким?
Марійкою.
З Марійкою. Вибачте, хотів вас запитати, а де?
Каналізації!
В каналізації. А коли?
Літом і на Пасху.
Літом на Пасху. А що вони там робили?
Хвостом жито молотили.
А може, це був пес?
Ні, пес молотив овес.
Дивись, а хто побачив?
Юра.
І що ти, Юра, сказав?
Ні, це так не можна.
І який висновок ми можемо взяти з цієї історії?
І жили вони довго і щасливо.
Дякуємо за історію.
Пацани, хтось вкрав світло, треба знайти. Знайти його і покарати. Як негідника!
Ми займемося цим. Добре, Максим, окей. Вибачте, як ви думаєте, а хто вкрав світло?
Певно, Аня.
Я теж думаю так.
Аня.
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 Я.
Що ти?
Нічого.
Ти що ти?
Нічого.
Капітально.
Привіт, Кемп Хотешів.
Що тут відбувається? Ми не розуміємо, що тут відбувається. Якби ми знали, що тут відбувається, ми не розуміємо, що тут відбувається.
Хто найсмішніший в таборі?
Напевне, наша команда.
Чого?
Бо вони самі дорослі, але ведуть себе як маленькі діти.